Сьогодні ми розмовляємо з киянами про гроші. Куди люди інвестують, які зараз катаються на Audi, BMW та Mercedes?
Якщо казати про BMW, то в BMW сервіси вони інвестують, тому що якщо вони, ну, хочуть кататися на BMW, то треба її обслуговувати, а це завжди, ну, вимагає коштів. Ну, взагалі, якщо ви питаєте про крипту, яку вони інвестують, ці водії, тоді я вам скажу, що в принципі BMW водії, вони більш ризикові. Ну, я скажу мемкоїни. Мемкоїни. BMW — це якісь мемкоїни, щиткоїни, якісь скам-проекти. Мерседес, це, напевно, водії Мерседеса, якщо, ну, такі свіжих років, то вони інвестують в проекти, які їм порадили друзі або діти старші, тобто які розібралися, це такі більш довгострок. Audi то взагалі непонятна категорія людей, ну, типу, от і BMW, і Mercedes, Audi, вони і там, і там можуть бути. Ну, це якісь, знаєте, якісь айтішники. Тому, в принципі, їх важко предсказати. Да.